Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Ти дурна, чи тобі щось бракує? Я лизав піську. Я хлопець.
Моя дівчина зараз переїхала у Львів і стикнулася з діалектами перший раз. Якось підходить до мене дуже довольна і каже: я сьогодні перший раз сказала слово «най». Я думаю, ти що, з німцем якимось говорила, чи що? Що це? В якому значенні? Типу, най не чіпай то, чи йой най буде. І вона мені каже, сука, є два значення цього слова? Ніхера собі.
Як звали засновників Києва?
Воєнні.
Одне ім'я на букву К.
Костик.
Ще одне ім'я на букву Щ.
Щеглик.
На букву Х.
Хомяк.
І їхня сестра?
Ліво.
Розкажіть мені, будь ласка, з чого ця подушка?
У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Подушка ж нібито не літає,
А бавовну має?
Бавовну має.
Бля, украинцы реально ебашат.
Там русню зробим разом дикий шум, нас почує весь наш хуг. Скоро братик буде тут, зараз лише там русню. Зробим разом дикий шум, нас почує весь наш хуг.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити вподобайку та підписатись на канал.
Топ-3 плюси мати дівчину. Перший, тобі завжди почухають спинку, коли ти просиш. Почухаєш мені спинку?
Іди на.
Поняв. Другий плюс, мати дівчину — це означає мати постійну підтримку. Чуєш, я піду на вулицю, пограю в футбол з хлопцями.
Що, немає що робити? Дома сиди купа робот. На футбол він захотів іти.
Ну добре, не піду. Ну і головний плюс, ти ніколи не будеш голодний, якщо в тебе є дівчина. Я щось голодний, може, можеш мені щось приготувати?
Я тобі мама чи що, чи куховарка. Ноги в руки взяв вперед.
Ну добре, сам собі зроблю.
Скільки повинен заробляти чоловік?
Гроші.
А скільки?
Багато.
Ну багато це скільки?
Багато.
Приблизно.
Де-то $20.
Я тоді зрозумів, що священники, вони теж звичайні люди, які попадають в незручну ситуацію. Тому що коли ми причащають, в нас в храмі люди стають на коліно, складають руки, священник підходить, причащає і каже, причащається раб Божий, причащається рабиня Божа. І от дійсно незручна ситуація, ми підходимо до хлопця з довгим волоссям, але ідеально вибритим. Дуже миле обличчя, можна перепутати з дівчиною, ну, складно. І священник нахиляється до нього і каже, причащається рабиня Божа. І от картину, яку я бачу. Стоїть тіп на колінах, отак, з закритими очима і каже, я раб, я раб. Отче, я раб, я раб.
Я такий думаю, ти кріпак.
Кругом мене одні гандони, я б лучше разгружал вагони, завжди воняв би, як роботяга, і був щасливим, як бродяга. Я в кофі-брейк люблю мечтати, колег козлов не замічати. Но почтовый сервис сообщил, у нас опять корпоратив. Мені набридли підараси.
Пацики, дзвони, дзвони, дзвони. Що, кіцюня?
Доброго дня, пакет брати будете?
Та, дайте, будь ласка, пакет.
Я перепрошую, пустіть мене без черги, у мене тільки шоколадка.
Та, звичайно, що проходь.
А ви що не брали собі? Там по ціні тижня.
Так?
А!
Кіцюня, біжу тобі ще шоколадку візьму. Трошки незручно розмовляти.
Пацики, а що є? А де пиво?
Кохана.
Мені стало обідно, що ми розстались, тому що я зробила його красивим. І я після цього вирішила, що я хочу стрьомного пацана. Сука, я хочу прям урода. Щоб от йому вообще нічого не поможе. Я хочу настільки стрьомного пацана, щоб коли ми йшли з ним разом, всі казали, він піздець багатий.
У мене всі з моїх знайомі, які мають ім'я Дімон, це алкаші.
Да. Підтверджую. Ну мені от Валера щось з цим асоціюється.
Ні, ну якби, ну, Валера, то понятно, тому що якби назвали Валера, то я би сам би бухав би.
Яке небесне тіло обертається навколо Землі?
Навколо землі? Ося.
І бжели.
Що? Таке Хортиця.
Водка.
Естественно.
Хто такий Гомер?
Сімпсон.
Хто такі гетеросексуали? Що в жопу?
Неправильно.
Ім'я по батькові Гоголя.
Помню, Коля его, да?
Не Коляй.
Мы лично не знакомы, поэтому мне нема смысла.
Столиця Таїланду.
Бангкок?
Бангкок. Хто підказав?
Я.
Що таке контрацептив?
Ну, вот это, щоб захищати себе для безпеки твоєї, і якщо ти не хочеш завагітніти.
Правильно. От це, що ти сказала, називається...
Концепт.
Гандони вони, короче, гандони.
Що собі відрізав Ван Гог?
Хуй!
А потім картини їм писав вместо кисти. Хто такі? Леонардо, Донателло, Рафаель, Мікеланджело.
Черепашки-ніндзя.
Але їм дали імена ці.
Криса дала.
На що ж ти йому давала? Коли це таке було?
Коли було, коли коняку на поле виводили.
Мені 13 минало, я.
13 минало я. Хто я?
Я пас.
Пес Патрон.
Нічого не робити – це те, що я люблю більше за все. Я лінивий.
Короче, отаку хуйню вже ніколи не бачив. Їбать, подожди, холодильник, кухня, холодильник. Открываю, типа, там, харчі, продукти. Ну, їбать. Добрий вечір, нахуй.
Літера А.
Археологія.
Літера В.
В ліс. Їхню каріту! Ні, в ліс. В ліс, в дерьмо.
Літера Л.
Любимый город может спать спокойно.
Літера Н.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Літера П.
Первое.
Літера С.
З фашизмом до кінця виконували свій обов'язок перед батьківщиною. З торгово-економічних стосунків.
Літера Т.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Літера Х.
Хто це сказав? Підніміться.
Літера Я.
Я подумав, що свята не буде, якщо в нашій пам'яті не залишиться це небо, ці дерева, це повітря.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.